Хто написав Кобзар?
Тарас Шевченко.
Правильно. Яка роль твору Сон у творчості Шевченка?
Не знаю.
Скільки кольорів у веселці?
8, 6, 7.
Сім. <laughs> Правильно, сім. Чому веселка має саме сім кольорів?
Тому що це базові кольори. А це кольори, які відбиваються під час доща та сонця.
Ну, це було прям максимально близько, але, на жаль, ваша подруга 2-0. Який птах не літає?
Страус?
Страус, <laughs> правильно. Чому еволюційно деякі птахи втратили здатність літати? Ну, насправді це ж дуже легке запитання, правда?
Так, немає відповіді.
Немає. Тоді, на жаль, як називається планета, на якій ми живемо?
Земля.
Чому Земля має магнітне поле?
Я не знаю.
Яка тварина символізує мир?
Голуб.
Правильно. Звідки походить символ голуба як образ миру?
Не знаю навіть, якщо чесно.
Ви виграєте ось хрустики від ХруСтайл. Я вважаю, це були повністю рівнозначні запитання, але все-таки, щоб вас втішити, ми вам даруємо також ще одну пачечку хрустайлів.
Дякуємо.